Зі шкільних років класичну літературу читає Надія. Каже, завжди замовляє книги в інтернет-магазині.
Для мене це більше як хобі, і кожен обирає своє. Хтось читає таку літературу, там психологію, щось вона їй допоможе в житті. Я читаю, просто читаю, мені подобається. Я взяла всі свої улюблені книжки. Це більше як класика, це е, класика для підлітків. Гаррі Поттер, Агата Крісті, Ремарк. Це дуже важливо прибирати російські книжки з полиць. Це не на часі зараз. Це жахливо.
За словами продавчині Оксани, від початку повномасштабної війни попит на літературу у їхньому магазині зменшився на п'ятдесят відсотків. Люди купують переважно книги з психології та романи. Літературу, написану російською мовою, майже не запитують, говорить продавчиня.
Цією горою є ви, стіни в моїй голові як українських психологів, так і відомих світових психологів. Читають сентиментальну прозу, от, наприклад, Джоджо Мойєс, Колін Гувер, читаю детективи, це Тес Геррітсен, є російською, але тільки українських видавництв. Це залишки. Купують люди українську літературу.
Придбати книгу для півторарічного онука у магазин прийшла місцева жителька Олександра. Каже, при виборі книги на мову не звертає уваги, обирає з яскравими малюнками.
Ми дуже вдячні, що є такі книжечки, які допомагають нашій дитині рости, розвиватися і любить книжечки дуже. В основному тут зараз малюнки привертають його увагу, щоб вони були яскраві і щоб був такий плотний матеріал, тому що як малеча вони всі рвуть, а саме картонні видання йому дуже подобається.
До дві тисячі двадцять другого року в магазині п'ятдесят відсотків книг були українською, а інші п'ятдесят відсотків – російською, говорить власниця Олена Гриценко.
Багато людей, які перейшли на українську мову. Ну і, с- как бы, соответственно, і хочуть читати українською мовою. А, тому зараз у нас дев'яносто п'ять відсотків літератури в магазині українською мовою. Я постійно спілкуюся з людьми, то кажуть, що поки що, ну, сложно перейти на українську мову і хотілося б почитати на російській мові. Але люди вивчають, і я навіть знаю декілька людей, які а, отак купували те, що з залишків у нас російською мовою, потім приходили, приходили і вже купували.
У дві тисячі двадцять третьому році президент Володимир Зеленський підписав закон щодо заборони ввезення на територію України книг з Росії та Білорусі. Втім, продавати книги українських видавництв, надрукованих російською мовою, законом не заборонено, говорить юрист Андрій Саченко. Юлія Голокоз, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.